Добрий день, шановні вчителі, методисти, батьки. Мене звати Оксана Петрук, і я розповім про новий навчальний посібник «Українська мова для першого класу шкіл із навчанням румунською мовою». Посібник створено відповідно до навчальної програми з української мови для перших-других класів закладів загальної середньої освіти з навчанням румунською мовою. У цих школах у першому класі розпочинається навчання української мови як державної з опанування учнями усного практичного курсу. Він спрямований на формування і розвиток таких видів мовленнєвої діяльності, як слухання розуміння українського мовлення та говоріння, діалогічне й монологічне мовлення. Під час створення посібника ми враховували основні завдання усного курсу. Передусім, це формування інтересу та позитивної мотивації до опанування української мови, забезпечення комунікативно-психологічної адаптації школярів до нового для них мовного світу. Зміст посібника націлений на формування аудіативних умінь та лексичного запасу учнів, засвоєння ними норм української літературної мови, а також формування вмінь комунікативного мовлення. Крім того, ми враховували, що основні користувачі посібника – це діти, які виростають із гаджетами в руках. Постійне перебування в цифровому світі формує в них такі здатності, як багатозадачність та прагматичність. Вони втрачають інтерес до навчання, якщо не розуміють, як можуть використати ці знання. Сучасні діти мають слабкі навички реальної комунікації, погано розпізнають емоції. Їм властиве кліпове мислення, порушення концентрації уваги, підвищена емоційна збудливість та низький рівень фізичної активності. Тому під час шкільного навчання ми маємо використовувати переваги та компенсовувати втрати дітей від перебування у цифровому просторі. Це було враховано нами під час добору змісту, його подачі, дизайну сторінок. Навчальний посібник має чітку будову, він поділений на тематичні блоки. Вивчення кожного з тематичних блоків завершується підсумковими уроками під назвою «Я це вмію». Вони призначені для діагностування досягнень учнів, дають змогу відстежувати навчальний поступ дітей, вчасно виявляти прогалини і вносити відповідні корективи в навчальний процес. Посібник буде добрим помічником у роботі вчителя, і передусім це завдяки методичному апарату. Він координує роботу педагога і є своєрідним сценарієм процесу навчання. Крім того, методичний апарат, зокрема мовленнєві зразки, є орієнтиром для дорослих, які допомагають дитині навчатися.
Це особливо важливо зараз, коли трапляється, що діти навчаються дистанційно. Якщо ж припустити, що до першого класу йдуть учні, які вже мають певний досвід володіння українською мовою і, наприклад, уміють читати, то методичний апарат посібника буде опорою таким дітям у самонавчанні. У змісті текстів для аудіювання і в мовленнєвих зразках доволі часто простежується лексика, яка подібна за звучанням та однакова за лексичним значенням в обох мовах – румунській та українській. Приклади таких слів ви бачите на слайді. На етапі комунікативно-психологічної адаптації дітей до нового для них мовного світу така лексика є ресурсом для створення ситуацій успіху, подолання психічних бар'єрів та формування готовності до використання української мови як засобу спілкування. Навчальний матеріал у посібнику розміщено послідовно, логічно, рівномірно розподілено. Це дасть змогу уникнути фізичних і психоемоційних перевантажень учнів. На особливу увагу заслуговує система завдань і запитань посібника. Їм підпорядковано зміст предметних і ситуативних малюнків. Навчальний посібник вдало інтегрує і реалізовує основні функції як підручника, так і робочого зошита. Наприклад, прослухавши відповідний аудіозапис, діти виконують завдання на контурному малюнку, розмальовують, обводять, з'єднують зображення. І таким чином ми не лише перевіряємо розуміння прослуханого тексту, а й готуємо руку дитини до письма. Раціонально і методично доцільно поєднано завдання, що передбачають індивідуальну, парну і групову форми роботи. Вони націлені не тільки на мовленнєвий розвиток учнів, а й на адаптацію першокласників у колективі, їх соціалізацію, формування навичок співробітництва. Пам'ятаємо, що ми маємо навчити мови як засобу міжнаціонального спілкування, і навчитися цьому можна лише в процесі комунікації. Зміст навчального посібника допоможе вчителю змоделювати ситуації спілкування на уроці. Завдання в ньому сформульовано так, щоб спонукати учнів до комунікації. Спочатку це відбувається за наведеними малюнками і зразками, і поступово, завдяки продуманій системі завдань, діти навчаються будувати прості діалоги. Теми діалогів пов'язані із життям, особисто значущі для учнів, ураховують їхній навчальний і життєвий досвід. Принагідно, у посібнику закладено можливості для пропедевтики мовних знань. Прості і зрозумілі схеми, таблиці, малюнки спонукають учнів звернути увагу на лексичне значення окремих слів, багатозначність, вживання займенників, знайомлять із поняттям роду тощо. Таким чином, діти поступово і доступно будуть готуватися до сприйняття відповідного навчального матеріалу на наступних етапах навчання.
Вчитися за новим посібником буде цікаво і весело. До його змісту вміщено чимало ігор, пісень, казок, коміксів. Це сучасний навчальний посібник, орієнтований на сучасних учнів. У ньому враховано, що українська мова не споріднена з їхньою рідною румунською мовою, тому для дітей процес її засвоєння супроводжується певними труднощами. Наші діти заслуговують навчатися за посібником, що враховує їхні потреби та інтереси, психічні особливості, специфіку їхньої рідної мови. Навчатися за посібником, який доступний, цікавий і сучасний, створений з любов'ю до дітей і великою повагою до вчителів. Дякую за увагу!